Слава Ісусу Христу! Знову надходить вечір, і ми знову можемо з вами спільно помолитись, порозважати і пожертвувати себе, свій час заради всієї України, заради наших хлопців. Знаєте, сьогоднішня наша молитва, я думаю, буде дещо незвична, оскільки мені потрапив на очі один ролик. І відносно цього ролика я би хотів зробити сьогоднішнє наше вечірнє розважання молитва. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І тексти, які ми використаємо сьогодні, вони будуть дещо незвичними, виходячи з контексту всіх наших з вами молитов і розважань. І перш ніж ми розпочнемо нашу молитву розважання, я просто хотів би в двох словах передати, що це був за ролик. Один військовий говорив про себе, говорив про що він пережив і переживає весь наш народ зараз в часі цієї війни. Що у нас залишилась тільки ненависть. І що всім тим, хто закликає до добра, вони готові послати всіх куди подальше. І, знаєте, я, дивлячись на цей ролик, з одного боку відчув, що це стосується мене, а з іншого боку, я хотів би, щоб ми сьогодні порозважали над тим, що таке гнів і ненависть. Ми багато говоримо про добро. А сьогодні би хотілося поговорити про гнів і ненависть.
Чи можемо ми мати гнів і ненависть? Чи можемо ми жити? І що це таке насправді гнів і ненависть, яка вона може бути? І наскільки слова цього військового є правдиві? І, можливо, я би хотів просто кожному пояснити, чому, в чому я навчаю цього добра і любові, але при цьому я ніколи не кажу про те, що ми не повинні, що ми не повинні скласти зброю і не звільняти нашу державу. Тому і тексти, які ми сьогодні візьмемо для розважання, вони будуть незвичними. Це з Євангелія від Матея, двадцять перша глава. Це уривок, коли Христос виганяє із храму всіх міняйлів, тварин і робить незвичну річ. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, перевернув столи міняйлів, а й ослони тих, що продавали голубів. Ісус входить в храм. І все, що Він бачить в цьому храмі, це торгівля, це тварини, це люди, які не прийшли на молитву. Вони прийшли для того, щоб поживитись, для того, щоб на молитві зробити бізнес. Що робить Христос? Руйнує цей бізнес. Він все перевертає, він все розкидає, він виганяє всіх з цього храму. Простіше кажучи, Христос робить генеральне прибирання храму. Тепер хотілося б всіх запитатись, в якому стані був Христос, коли Він це робив? Які були в нього емоції, які були в нього почуття при цьому? Я не дам відповіді. Хай кожен з вас дасть відповідь на це запитання. Які емоції він тоді пережив? Які би емоції кожен з нас пережив, якщо би він, прийшовши в свій дім? А для Христа храм – це був дім. Якщо би кожен з нас, прийшовши в свій дім і побачив, що там люди, які ти, які, люди, людина, якій ти довіряв, яку ти пустив в свій дім, зробила безлад. Влаштувала невідомо що там. Гармидер. Як кажуть в народі, Содом і Гомору. Тобто, які би в нас були тоді емоції? Що би ми тоді зробили з цією людиною і з усім тим, що він вчинив?
Чи це є гнів? Так. Наскільки цей гнів є праведний? Ми про це з вами поговоримо, читаючи наступний стишок. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 І сказав їм, написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників. Дім мій домом молитви назветься. Дім Божий. Дім, який призначений для того, щоб туди приходили люди за духовним лікарством. Приходили люди, щоб отримати розраду, підтримку. Натомість все, що вони стикались, було далеко не пов'язано з духовним. І от Христос, який прийшов на землю, щоб навчити нас, людей, як жити по заповідях Божих, навчити Божої любові, навчити, що таке є святе і що таке є грішне. Тобто розділити чорне і біле, показати, в чому ми є неправі і в чому ми є благословенні. І от саме храм – це то було місце, де Христос мав це робити. І Він приходить і там бачить гріх. Він бачить переступ закону. Закону якого? Божого. Він бачить руйнування всіх устоїв святості.
Тобто все, що було святим, є осквернено торгівлею на тому місці. Бо територія храму – це святість була. І він це все бачить. Він бачить свій дім. Пам'ятаєте, коли, ще будучи дванадцятилітнім, Христос, коли прийшов зі своїми батьками в храм, залишився там, і батьки його шукали, і Марія, коли запиталась його, чому ти нас залишив? Ми тебе шукали і переживали за тебе. А Христос просто відповів: хіба не знаєте, що я маю бути при ділах, при справах батька мого? Тобто він уже тоді сказав, де його місце. І от він знов приходить в дім батька свого, приходить до храму і що бачить? Я ще раз питаюся, чи це був гнів? Так. Чи мав тоді Христос просто скласти, знаєте, руки гарно і сказати, ну, знаєте, люди, це храм, вийдіть з храму. Що би з нього зробили? Посміялись. Але що зробив Христос? Його емоції, як людини, були великі. І це не були емоції дійсно того добра. Це були емоції гніву. Так, мене можуть засудити за ці слова, але я кажу так, як відчуваю. Тому що не міг він в спокої підходити і просто перевертати ці, ці столи. На ньому мали відображатися всі його емоції. Емоції гніву, емоції болю, емоції розчарування, розпачу. Тому що все те, що Бог творив, давав людині, було знищено ось цими речами, торговцями, міняйлами. Його за це боліло. І він мав гнів. Але все це я говорю для того і підводжу до кожного, кожного з нас, до того, щоб ми розуміли, яким ми гнівом маємо право користуватись і яким ні. Попри те все, що Христос виявив свій, свої емоції, Він наводить цитату із Святого Письма, що це є дім молитви, тобто дім святості, і ніхто не має права його руйнувати. Тобто це щось особливе. І коли ти відстоїш щось особливе, що належить Богові, ти можеш висловити свої емоції. Але при тому всьому ми ніде не бачимо, що було сказано, що Господь Бог зневажав цих людей. Вчинивши свій вчинок, Він пояснив, чому Він це зробив. А тепер ідімо до нашої, до цієї війни, в якій ми перебуваємо зараз.
Наші емоції України, кожного українця – це біль, це розчарування, це гнів. І все це пов'язано тільки через те, що наш дім руйнують. Чи можемо ми мати ці емоції? Так, можемо. Але ми не маємо права мати зла і гріха. А зло і гріх ненависті – це те, з чим прийшли до нас росіяни і білоруси. Білоруси і росіяни з чим прийшли до нас? З ненавистю, з гнівом, з бажанням знищити. Що ми і бачимо зараз. Ось чого я навчаю. Щоб ми не мали бажання знищення. Ми мали гнів, біль, розпач, який рухає нас до того, щоб відстояти свій дім. Так, як це зробив Христос. Бо були знищені свято, святиня. Ми маємо право на гнів, але ми не маємо права жити в гніві. Наш біль, але ми не маємо права цей біль примножувати у бажання знищення. Розпач. Ми не маємо права примножити у втрату надії. Ось цим ми маємо відрізнятися від наших ворогів. Тим, що я маю гнів, розпач, біль, які рухають мене для того, щоб звільнити мій дім. Бо руйнуються Божі закони, руйнуються моральні закони, руйнуються людські закони. Руйнується мій дім, і я маю його захистити. Але я не маю мати ненависті, тобто бажання знищення, бажання руйнування заради насолоди, заради того, який я крутий. Ось що відрізняє праведний гнів від гніву гріха. Я це роблю, бо це є біль. І я маю захистити. Це праведний гнів. Гнів виправ, виправданий. А коли я роблю це в насолоді, з бажанням, хотінням цього, це гріх, це зло, яке має бути викорінене. І тому ми молимося з вами Для того, щоб наші хлопці мали праведний гнів, щоб вся Україна жила цим праведним гнівом і не мала бажання знищення, і не мала насолоди від того, від цієї війни і від того, що відбувається на війні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір, цю ніч, і даруй нашим військовим силу духа, кріпость здоров'я, кріпость тіла, щоби вони праведним гнівом захищали нашу Україну, але не мали ненависті і не мали насолоди від війни. Просимо Тебе, Господи, збережи їхнє життя і їхні душі. Захорони, захисти, Господи, в цей сьогоднішній вечір всіх наших волонтерів, медиків, водіїв, людей різних комунальних служб, ем ен ес, які усувають наслідки цієї війни. Просимо Тебе, Господи, захорони їх і захисти. Охорони від будь-якого фізичного, морального чи психологічного насилля і тортур всіх людей, які перебувають в окупації чи в полоні. А також просимо Тебе, Господи, просвітли розум, серце і душу, приведи до покаяння у своїх гріхах всіх росіян і всіх білорусів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був сьогодні на цій молитовній варті, хто молився у визначені години, чи молився протягом дня, коли Йому випадала нагода. Дякую вам дуже за це і прошу вас, моліться, моліться, не нехтуйте молитвою, бо в такий спосіб ми всі стаємо сильнішими. Завтра в восьмій годині зранку буде онлайн-літургія, ми розпочнемо наш день саме літургією, молитвою. Ну і в дев'ятій годині буде також ранішня молитва при Стрітинській свічці. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.